Привітуліки, привітуліки, доброго раночку. Понеділок, 27 листопада, а погода продовжує творити дива. Вчора цілий-цілий день до самої ночі полоскав дощака. І деякими порами так усилювався, що лило як ливень. Зараз -1 на дворі. Вітрюганіще страхолюдний. І сипе сухий сніг, такий прям його змітає. Кабзда, короче. Ой, вийти неможливо. Вітер такий дмихає, що аж подих перехвачує. Оці ворота вночі відчинило. Ми вранці вийшли, вони відкриті. Отак їх тіліпало-тіліпало, поки і шпінгалет витягло. Всі горшки поприносило сюди, <laughs> хоча вони були там. Воротина, коли відкрита була, позадувала сюди всі горщики. Дівчат нема, кажуть, ми не дурні по такій погоді гуляти. Вова зараз йде поратися, а я йду на кухню. А я зараз займаюся збиранням посилочки. Сьогодні остання наша посилочка в цьому році виїжджає та, що прямує на Чехію. Тут у неї, у Світланки, 8 головок. В неї було 9, але одну вона попросила відправити тут по Україні. Чи знайомій, чи подружці, не знаю. Качоту оту. А так було їх по 3. Оці 8 головочок поїдуть на Чехію. Далі вона замовила набір белперчиків.
Ось і такий. Так, <laughs> це дві головки сулугуні, ті, що ми повинні були відправити минулого разу. Але я про них, якщо чесно, забула. І вони залишилися лежати в камері і не поїхали. Ось така наша наліпка. Взагалі, я думаю, знаєте що, як це в мене така мисля промайнула. Оце ж пишу, да, що це Мілка, це Бомонт, це Качота. А треба дізнатися, чи можна замовити отакі наліпки. Тільки щоб, наприклад, отут угорі десь було написано, що це ПГ МіМа, а потім, щоб була дві, наприклад, або три строчечки. Щоб можна було написати, що це Мілка. Ну там, чи Мілка, чи Бомонт, що це, да, який сир. Потім, щоб написати дату, коли він зварений, і потім вагу. Ці сири вже такі, дійсно, як пармезан. Вони, як можете бачити, ось цей бомонт зварений 15 травня. Качота в нас зварена 23 травня, а ця 22-го. А Мілка в нас зварена одна головка 23 квітня, друга головка 23 квітня і 24 травня. Ну, тобто, от і считайте, зараз 11 місяць, а цьому 7 місяців вже, 8 пішов оцим головкам. А цим 6, сьомий пішов. Фокусуйся. Ну. Оп. Він уже дійсно, знаєте, такий пармезан пармезаном. Света кричить: "Боже, як я вже хочу". Тут чи слой латексу був менший, не знаю. Що він аж прямо вже й побілів саме покриття. І тут, і на качотки. От. Ну, для цього, щоб отримувати ось такий сир, чого так змінюється яркість? О. Щоб отримувати такий сир, вона робила замовлення в лютому місяці. Тобто, коли покотилися в нас козюльки, коли почалося сироваріння сезон, вона відразу зробила замовлення на оці 9 головок. І от я їм, ну, не зразу відварила, звісно, відварила як більш З'явилось молока, тому що перші 2 місяці, от в січень-лютий вони покотилися, перші 2 місяці козенята випоювалися, молока менше було, а люди скучають за сирами, і коли сезон розпочинається, <clears throat> більший такий ажіотаж, знаєте, ну, на замовлення. А вже коли трішки ажіотаж оскому збили, як то кажуть, і козенята вже не пили, з'явилось більше молока, тоді я відварила от по свободі у квітні і в травні їй сирочки. Ну, я ж замовляла вона ще в лютому місяці. Ну, це вона просила дівчинку якусь свою чаї, якісь вона замовляє, не знаю я, що там за чаї. Це вже не перший раз, вона тут десь у нас замовляє в Україні. Мені дівчинка присилає на нову пошту, ми отримуємо і передаємо Світі разом з нашою посилкою. Ну і сало. Сало вона і минулого року брала, і цьогоріч, каже, я ж без сала не можу. Єдине, що сало їй я присолюю. Це звичайне біле. Оце отаке було найтовстіше сало, це спина. І то, бачите, це була одна полоса, я її розділила навпіл, з одного боку трішки ширше, а з іншого зійшла прямо-прямо менше сантиметра. Десь міліметрів 7, може. Ну, а тут підчеревина. Тут підчеревина, також вона присолена. Замороженим зараз відправляти не можна в нас з відділення. Раніше ми відправляли такі речі замороженими, і посилка краще доїжджала, ну, особливо влітку. Ми замотували в пелюшки це все в одноразові, і все файно, класно доїжджало. Зараз у нас на відділенні уперлися, як то кажуть, рогами і всім, чим можна, тільки охолоджене, заморожене ні-ні. Посилки перевіряють. Раніше ми вдома запакували все гарно, обтягнули цими пелюшками, обтягнули фольгою або фольгірованим пенополіетиленом. І вже тоді, ну, складали в ящик, і так воно їхало. То зараз ми не можемо так запакувати, тому що все рівно розрізають і все рівно перевіряють. І назад уже ж вони його не пакують так, просто прикрили та й все.
Ту коробку. Так що ось так, сало охолоджене. Ну, як охолоджене, воно зберігалося в нас в морозилці. Вчора я його дістала, воно пролежало добу в холодильнику, розмерзлось, може, ще десь усередині й мерзле, але края вже розмерзлися, так що не проколупаються. І от оце мені зараз потрібно зібрати в коробочку, написати адресу. І сьогодні, як тільки відкриється відділення, Вова відвезе. Чому? Тому що, щоб отримала вона його на цьому тижні, отримає вона в неділю, ввечері пізно. Але виїжджають посилки з України, от я не пам'ятаю, чи в четвер ввечері, чи в п'ятницю зранку, ну щось таке. І тобто цей Михайло, перевізник, повинен до четверга все отримати. Це Західна Україна. І ми відправляємо або понеділок, або вівторок. А так як сьогодні отака погода, то краще все ж таки перестрахуватись, мало лі, як воно там буде їхати, які перемети на дорозі. Я дивлюся, що в Одесі коїться. От. І тому відправляти потрібно кров з носу сьогодні, щоб воно точно, напевно, встигло доїхати до Михайла. Ну, а там далі вже вони самі відповідають за всі свої терміни і так далі. Єдине, що ми вчора замовили запчастини. Якісь там Вова ж уже попривозили йому. А ті, що тут цей мужчина, чоловік не знайшов, знайшли ми ще одного постачальника автозапчастин. Це виявилося наші знайомі, в них є свій, скажімо, бізнес, свій... Ага. Шторка вже задубіла, була мокра після дощу, зараз мерзла. От, завернуло її мерзлу, а назад не виправляється. Коротше кажучи, це наші клієнти. Ну, я не знала, що чоловік моєї клієнтки займається автозапчастинами. І щось забалакались за машину, а вона ж каже, так, можливо, ми можемо допомогти чимось. І ото вони зідзвонилися, Вові виділили менеджера, і тепер можна дзвонити цьому менеджеру і замовляти автозапчастини. Вчора ж Вова розбирав знову, що там, щось ставив, щось розбирав. І, в общем, як тільки туди полізе, так і виявляється щось нове, що треба.
І вчора приїхав, каже, треба ще оте, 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 а Микола оте, оте ніяк не найде. Ну, коротше, зателефонували цьому хлопцю, чи, не знаю, чоловік, хлопець, хто він там. Він каже, так, є. І він нам вчора вже порахував. Ну, їхати на Харків ніхто не буде, звісно, по ті запчастини. <clears throat> Можна було забрати в Мерефі. Але знову ж таки, по-перше, погода отака. А по-друге, у нас там в Мерефі стоїть блокпост. І зараз, кажуть, всіх підряд тормозять, вручають повістки і навіть машини перевіряють, і документи, і машини, все на світі. Тому ніхто ризикувати їхати через той блокпост не хоче і не буде. І все рівно нам з'їздити на Мерефу, це 275 гривень, потрібно заправитися. Тому попросили, щоб відправив Новою поштою. Вчора ввечері ми вже проплатили, сьогодні повинен відправити. Вова каже, як же ж тепер наші запчастини? Я говорю, ну будемо надіятися, що Дніпро не засипе. Бо посилки так і продовжують всі їхати через Дніпро. Все, на цьому ранкова частина завершується. Я буду зараз збирати, підписувати. А вам всім бажаю, не дивлячись на отаку негоду за вікном, гарного настрою, чудового дня. Ну і сьогодні ще почуємось і побачимось. Сьогодні буде цікаво. Очікуйте.